Кожна зернинка пшона в процесі шар за шаром має вкриватися тістом і утворювати пшоняно-пшеничні кульки. Розмір на смак господині, але Марина радить качати до об'ємів горошинки. Час на приготування довший, але й страва поживніша і смачніша. Хто і як вигадав качану кашу, достеменно невідомо. Певно, і тут не обійшлося без гончарів. Качати кашу місцеві господині почали років зо триста тому. Але і тоді, і тепер це кропітка страва. Тим паче, якщо треба наліпити їстівних скульптур на велику родину. У мене, звичайно, немає гончарського коріння, але це дуже веселий процес, мушу сказати. І дійсно так масажує руки.
А ви уявляєте, коли весілля в, в, в селі, так? І треба багато кач накачати. Звісно, що кумов'я, ді- жінки сідали,